Срочно записуйте і зберігайте універсальний рецепт дріжджового тіста. Булочки, пиріжки, домашня піца. А які смачні виходять біляші, я вам скажу, пальчики оближеш. Я ж буду говорити і в стаканах, і в грамах. Ну, не всі ж мають вагу. Стакан теплої води. Стакан у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Також стакан молока двісті п'ятдесят мілілітрів. Разом пів літри. Пачечка сухих дріжджів дванадцять грам. Висипаю. Якщо у вас живі, то додайте, ну, приблизно сорок-п'ятдесят грам. Столова ложка цукру. Перемішую, щоб розчинилися дріжджі. Чайна ложка солі. Два яйця. Два. Перемішую знову разом, щоб так розбити яйця. п'ятдесят грам розтопленого масла. Ще буде потрібно п'ятдесят грам олії, але я буду додавати в кінці, як буду вимішувати тісто. Я завжди в це тісто додаю столову ложку майонезу. Це, можна сказати, мій такий секретний інгредієнт. Відміряла і просіяла п'ять стаканів борошна. І відважила, тут у мене вісімсот грам. І буду потрошки додавати. Замішую тісто, інколи йде борошна трошки менше, інколи трошки більше. Тому я половину всипаю і замішую тісто. Ще додаю борошно. Тісто має бути ось таке липке, борошна я більше не додаю, а в рецепті я напишу вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам борошна. Додаю олію і добре вимішую. Я люблю тісто дуже добре вимісити. Ось воно таке гарне, м'яке. Ну, тісто просто супер. М'якеньке. Ось, подивіться, яке. Тарілку ж я змащую олією, викладаю тісто і так затягну харчовою плівкою. І ставлю в духовку. Духовка у мене просто розігріта, тридцять градусів, і ставлю так на хвилин сорок. Через сорок хвилин тісто гарно підійде, я його ще раз обминаю і лишаю знову на сорок хвилин, щоб воно ще раз підійшло, а тоді буду випікати пиріжки і смажити. Це все буде в наступному відео. Але в духовку не обов'язково ставити, можна просто поставити в теплому місці. Просто в нас так сьогодні холодно, такий дощ, то я так роблю, щоб було швидше.